Якщо стиль – це про вас та про ваш інтер'єр, компанія Splenko допоможе вам зробити його сучасним. Скляна перегородка Demetrio має розпашні двері та стилізована під стиль лофт. Ці двері встановлені у коробі із ущільнювачем, який має гарну шумоізоляцію. Шумоізоляція всередині житлових приміщень є важливою, бо це допомагає зробити розділення житлових зон більш комфортним. Замість масивного замка ми поставили мінімалістичну стильну ручку із фіксатором. Особливістю цих дверей є можливість відчиняти їх на сто вісімдесят градусів. Ця перегородка має розміри три метри у висоту та у ширину три двісті, виготовлена із загартованого скла десять міліметрів, що є міцним та безпечним. Фурнітура та профілі пофарбовані у чорний колір за каталогом RAL порошковим методом, що є довговічним та не облізе із часом. Скляну перегородку можна візуально розділити за допомогою декоративних елементів за будь-якою конфігурацією. Якщо хочете отримати прорахунок скляної перегородки, пишіть нам у директ або телефонуйте.